Ого, з яким цвітом вони. Прекрасно. Диви, скільки дрібненьких корінців.
Так.
От, допустимо, взяти ось оці товстелезні, оце у два різних продавців.
Да. Опа.
А ну, тут черешні там.
І пов'язано.
А тут подивися.
По отдельності, бач, по сортності.
А, який чудовий продавець. Ти подиви, яке гарне коріння. Що ти шмикнувся? Ду- Тупо багато тонкого. А це ж саме той смак, що воно при, при цей. А ще чувак, як продавав, казав, що це однорічний.
Ну, може бути, може, ото такий сорт, який пре, як німий.
Може бути, а оце ось такі красиві. Диви, диви, які.
Смотря ще ж на якому.
Це супер ранні, видно, якісь.
На якому ж привої, смотря.
Клас, диви, які гарні.
Ну, не красна, так як одна показала. Красна, красна, каже, це не погані. Типу.
То погано.
Ну, типа привой поганий, вони довго не будуть.
А, типу, є червона кора?
Да, червона це. Ну, то завтра це. Це хороше. Знаєш, ну, якби в нього всі були цей.
Оце бомбезні.